Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Володимир Зеленський прокоментував відсутність України на переговорах США та Росії. У Чернівцях повідомлятимуть про прощання з військовими та маршрут траурного кортеджу. Буковинець ледь не підірвав власний будинок. Дональд Трамп заявив, що після переговорів США та Росії у Саудівській Аравії він почувається значно впевненіше щодо потенційного припинення вогню у російській війні в Україні. Та прокоментував, чому там не було України. Що з приводу цих переговорів думає Володимир Зеленський, дивіться далі. Головні тези з прес-конференції президента України.
Президент США наголосив, що хоче закінчити цю беззмістовну війну. За його словами, наразі обговорюють два варіанти ймовірних домовленостей: або припинення вогню, або мирна угода. На тлі перемовин делегацій США та Росії президент України Володимир Зеленський дав прес-конференцію.
Вони виводять із ізоляції Путіна. І я думаю, що Путін і русські, вони дуже радіють, тому що обговорюються питання з ними. І вчора вже були сигнали з ними як жертвою. Це щось нове.
Так, Зеленський відповів на заяву Трампа про 4% довіри і додав, що інформація про 4% довіри йде від Росії.
Якщо хтось хоче мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде. Я би так сказав. А друга історія, раз вже говоримо про 4%, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде від Росії, ми розуміємо це, і у нас є докази, що ці цифри, вони обговорюються між Америкою і Росією.
Зеленський заявив, що Україна готова до серйозних документів та готова підписати угоду щодо рідкісноземельних металів, але Києву потрібні гарантії безпеки.
Нам потрібні гарантії безпеки, вам потрібно це, з задоволенням інвестуємо, ділимось. В залежності від інвестиції і об'єкту інвестицій, забирайте відсотки, немає питань, заробляйте ви. Але нам потрібні гарантії безпеки.
Олександр Фесюк, Люба Копоть, новини C4.
І до новин з фронту. Сили оборони змогли відтіснити ворога біля Малинівки, а війська РФ окупували два населених пункти, повідомляє аналітичний проєкт Deep State. За останніми оновленнями ворог окупував Дачне, Зеленівку, а також просунувся біля Костянтинополя, Новосілки, Кліщіївки, Баранівки, в Новоочеретуватому, Андріївці та Піщаному.
На Буковині попрощалися одразу із трьома військовими, які загинули за Україну. 19 лютого останню шану віддали капітану Степану Зварку у Гвіздівцях та солдату Дмитру Дробниці в Новоселиці. Також сьогодні у Чернівцях провели в останній шлях траурний кортеж із солдатом Михайлом Мельничуком.
Ось так зустріли загиблого військовослужбовця Михайла Мельничука чернівчани на центральній площі. Далі герої проводжали живим коридором рідні та знайомі до центрального кладовища.
Що був добрий, дружелюбний до всіх, поважав, ну, всі його поважали.
Всі сусіди його любили. Всі прийшли провожати в останній путь. Нічого нікому не відказував. Дуже добрячий був.
Сумно все-таки. Тепер ми залишилися з мамою одні, так нас хоч троє було.
Михайлу Мельничуку було 47 років. До війни працював автоелектриком на приватному підприємстві. Мав проблеми зі здоров'ям, тому був обмежено придатним. Коли у 2024 році цей статус для військовозобов'язаних скасували, чоловіка призвали до лав ЗСУ. Через 10 днів мобілізували і його старшого брата Володимира.
У них були проблеми зі зв'язком. Я після нього теж пішов на службу. Він був на одному навчанні, а я на іншому. Там зв'язку не було. Так вийшло, що після навчання я з ним не спілкувався. Я прийшов додому у відпустку за станом здоров'я, отримав травму. Потім прийшли представники військкомату і сповіщення, що став зниклим безвісти від 21 травня.
Михайло Мельничук зник безвісти після першого бою в селі Новоолександрівка на Донеччині.
Звичайно, була надія, що він в полоні. До понеділка надія була. Але з військкомату зателефонували і сказали, що експертиза ДНК визначила, що це мій брат.
Відтепер Чернівецька міська рада почала анонсувати про те, коли містом буде проходити похоронний кортеж. Таке рішення прийняли на останній сесії, аби привернути увагу громадськості на супровід полеглих воїнів.
Анонсуємо напередодні ми саме маршрут, куди буде рухатись кортеж, і з озвученням, відповідно, в приватному поки що порядку волонтер, колишній військовий, запропонував свої послуги в озвученні цього кортежу. Лунає музика, і, відповідно, щоб привертати увагу, коли їде герой на щиті. Це те, що ми повинні робити, тому що сьогодні для того, щоб Нам гарно жилося, хтось в цей час віддає своє власне життя, і коли десь чернівчани не всі свідомо підходять до цього і думають, що війна десь там, ні, війна в кожному полеглому чернівчанині.
Транспорт останавливается, вот мне, я зашел в синего, да, там останавливается и там, что мне пройти, ну, более. Так что, в принципе, я за то, чтобы выходили и отдавали. Это наша страна, это наша родина, наша родина, вот, и ее сыны, которые защищают, все-таки должны иметь уважение. Уважение – это проводы, как говорится, ну, христианская миссия.
Я розумію, що це їм честь і хвала, і що вони гідні того, але це не є вирішення питання. Вирішення питання – закінчення війни, і взагалі її не повинно було бути. Ось вирішення питання. А це є шоу. Ля-ля, буль-буль, і втрата людей, і втрата калічені судьби.
Важливо вшановувати полеглих воїнів не лише у пам'ятні дні, а й у моменти їхнього повернення додому на щиті. Коли кортеж із героєм проїжджає вулицями, наш обов'язок зупинитися, схилити голову, віддати шану тим, хто віддав найдорожче. Вічна пам'ять та слава всім полеглим героям. Співчуття їх рідним, близьким та побратимам. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Микола Ганутін. Новини C4.
Буковинець зателефонував до поліції та пригрозив підірвати власний будинок. Правоохоронці, вибухотехніки та кінологи обстежили територію, проте нічого не виявили. Псевдомінера, яким виявився 52-річний житель села Іспас, затримали та повідомили про підозру. Чоловікові загрожує до 6 років ув'язнення. 33 роки тому Верховна Рада України затвердила тризуб одним із трьох символів нашої держави. Це символ свободи, боротьби і незламності українського народу, наш оберіг з тисячолітньою історією. У червні 1991 року, аби створити державний герб, оголосили конкурс. Було запропоновано сотні варіантів, і майже всі вони включали зображення тризуба. Переможцем стала спільна робота, яку представили художник Іван Турецький та історик-геральдист Андрій Гречила. Їхній герб відповідав стилістиці тризуба князя Володимира. Чи знають чернівчани, які сакральні символи закладені у наш герб та яке слово у ньому зашифровано?
Можливо, кожен бачить те, що хоче, що йому ближче. Я бачу волю, яку дуже люблю. Я знаю, що українці, вони такі, що вони страшенно люблять волю. І вони не віддадуть свою душу на поталу москалям. Воля буде завжди з нами і буде нашою перемога так само.
Цей герб лишився у нас ще з часів Русі. Він був одним з символів взагалі київських князів, Досить часто знаходять монети часів Київської Русі з тризубом на ній. І, як на мене, це символ, який достойний представляти нашу державу на всесвітньому рівні.
Про герб я знаю, то що там якби означає воля.
Ну, взагалі, про герб, якщо так можна говорити, взагалі беруть початок там герб, так, тризуб, там Володимир Великий, Святослав Хоробрий, так, до прикладу, на першій гривні зображений тризубець, так. Ось. А насправді, що закодовано, ну, якщо так добре подивитись і добре зрозуміти, то закодовано слово «воля».
Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на C4.